Привіт всім! Починаю кроїть штани, брюки із ось такої жатки. Камера, я думаю, передає структуру тканини. Купила я її в марки триста шістдесят п'ять років два назад. І тоді ще я думала, що я буду шити брюки. У мене є плаття зшите із жатки, і мені не дуже подобається. Воно, жатку, коли ти носиш, вона щас, пару раз одягнув і розтягується, особливо плечовий пояс. От. І приходиться пирскати без кінця, тоді воно на місце стає. А брюки, вони по талії будуть на різинці, такі настоящі штани. І ще от розклала, ця викройка провірена. Я сюди внесла зміни, шила я брюки, і можна без примірки шити. Але вирішила ще кроїть не донизу по прямій, десь від лінії бедра, отак буду кроїть. І тут десь так буду, бо тут такими смугами йде. І якщо я піду на завуження, то там шви будуть негарні, коли зшивати буду. А так воно може і покрутитися, ті шви. Я так думаю. Ну, ось попробую. Будуть такі широкі. Забула включити камеру. Я тут кромки сколола булавками, бо воно таке рухливе, розповзається, так, і не натягуючи, а ну, так, щоб воно лежало натурально. Ну, ось так виходить. Низ зараз я відріжу і, мабуть, зметаю, щоб подивитися, що ж воно. Бо немає уявлення, як воно буде. Ось буду, може, прийдеться перекроїть і все-таки вузькі зробити. Побачу.
Не стала я зметувати, а зразу почала шити на оверлоці. Ось цей шов у мене, бачите, трохи так витягнулося. Ну, я тут зріжу. І праскою прийшлось так добренько припрасувати, бо трохи хвилясте було. А так шва майже й не видно. Я так розтягла, подивилася, шви вертикально. Я на себе прикинула так одну колошу. От, і думаю, що я правильно таку, ну, вирішила шити їх широкими. Вузькими все-таки вони не підходять. Ну, таке моє бачення. Стратегія вірна. От я не могла згадати це слово. Стратегія. От, ну, тільки оверлоком буду зшивати. Ну, тут на камері ще й видно шов. От. А так, якщо натуралку, то майже й не видно. Ось такої довжини. Там мені на тій викрийці на всю довжину не викладувалася ця викрийка на тканині. Але я знала, що воно витягнеться, коли я одягну, вони будуть довші. І так і є, вони майже нормальної длини брюки. Нормально буде. Ну, шию і другу колошу. Яке рябеньке. На камері я дивлюся, таке воно біленьке. А насправді воно таке, якось навіть можна сказати, світло-болотне чи зелененьке, щось таке. Ну, не чисто зелене. От, ну, колір зовсім інший тут. Так, я шила обидві половинки. Все зшиваю на оверлоці. Обметала оверлоком верх, там де талія, і під, підложила Необхідну ширину для резинки. Зараз прострочу, вставлю резинку і тоді ще посередині прострочу. От, щоб резинка не крутилася. Ну, при, припрасувала, от, прострочила. І зараз буду втягувати резинку шириною три сантиметри. Талія готова. Резинку вставила, ще не прострочила тут поперек. Ну, треба, щоб рівномірно було зборка. Примірку зробила, брюки трохи короткувати. Я прогадала, треба було мені пришивний пояс, щоб довші були штани. Навіть думаю, може зробити як шаровари на манжеті. Ха! Ну, побачу, поки підрублю буквально один сантиметр. А там буду бачити, як воно буде. Бо на босі ноги міряла, а все-таки, коли взуття, зовсім по-іншому. Вони такі вільні, для жари буде то, що треба. І ще й, і тут, я пам'ятаю, натурально щось віскоза, щось таке, склад тканини. От. Тут, між іншим, і зворотня сторона можна <laughs> використовувати на лице. Ні, звичайно, що це обметала оверлоком. Зараз припрасую. Хто не знає, праска – це утюг, утюжу, приутюжу. І ось о клеєва на папері. Я, вона два сантиметри шириною, але мені два сантиметри сюди багато, так як довжина не дозволяє. Я пополам розрізала і тоді наклею сюди. А коли наклею, зніму папір, а тоді вже заверну цю лиштву і приглажу ще раз, при, приутюжу, припрасую.
Хвилястий край після оверлока. І його треба приутюжити, припрасувати, оці хвилі убрати. Просто праскою так придавлюємо, зменшуємо. Бо якщо розтягнуть, то буде дуже-дуже негарно. Ось так беру, зверху просто ставлю, не розтягуючи. І так по всій довжині. Ось я одну колошу вже зробила, а інша, де це вона у мене? Зараз покажу. Ось, бачите, ще тут папір. Зараз обдеру його і те ж саме зроблю, наклею, приклею. І можна в таких випадках робити і строчку, прострочити. Але воно буде на цій тканині, мені здається, буде і триматися. Ну, якщо не буде триматися, тоді чи вручну, чи строчку зроблю. Її тут майже й не видно буде на такій е, яскравій тканині. Прострочила я посередині, щоб не перекручувала, не перекручувалась резинка, ну, посередині пояса. І тепер буду вирішувати проблему, а з чим же мені носити ці брюки? Я це тільки по закінченню процесу подумала, що сюди підійде, верх який. Зараз буду перебирати і вам покажу, що підійшло. Я вчора зняла на прогулянці вечором сама себе, але ще я не знаю, запущу я чи ні те відео з вулиці. Я була в цьому наряді. Через те вирішила ще раз знятись уже вдома. Якщо ви вже побачили, значить я одобрила його. <laughs> Дивно я відчуваю себе, давно вже не була перед камерою. Як, якісь сковані рухи. Ось так у мене так підніму. Тут по бедрам ніде нічого не пузириться. Вони настільки легкі, я їх не відчуваю на собі. Тільки мене, от скажіть мені, будь ласка, як моя довжина?
Чоловік сказав нормально. Ну, мені, мене напрягає. Чомусь здається, ну хоча б е, два, ну, півтора сантиметра довше. З цими тапочками ще більш-менш нічого, а коли я одягала інше взуття, то мені не подобалося. Робить, як шаровари, пришивають манжету таку, ну, мені здається, це буде не, сьохо-, не сьогодення. От, подивилися, тепер мені напишіть, у кого яка думка. Цю довжину. Чи може мені, чоловік каже, а ти тоді одріжеш і будуть у тебе бермуди. Можна і так. Отак я не продумала і розкроїла, а треба було пришивний пояс. Сюди я прибавила достатньо, а понизу залишилось, ну, от, впритик. Мало чого мені носить з ними. Шукала я, і тільки оця блузка мені сподобалась, і ще, ще мені сподобалось е, шазюбль, який я колись шила і показувала. І цю блузку я теж, тут вишивка. Це крепдешин узбецький, дуже мнеться. Машинна вишивка. Ну, в общем, такі справи. Всі цю туніку, чи шазу, шазюбль, як я шила й називала, багато разів бачили. Ось мені здається, до цих брюк теж можна комбінувати їх так, компонувати. Я згадала цю блузку із натурального шовку. Вона теж підходить сюди. Так що є вже з чим носити ці брюки. Зараз я ще, а, ще хочу зауважити, добре, що я зробила їх такими широкими, по прямій лінії кроїла. Я вчора ввечері проекспериментувала, думаю, а ось я завужу. Ви знаєте, мені зовсім не сподобалося вони у вузькій формі. Отак мені більше подобається.
Зараз я ще покажу світлі брюки. Вони кроєні по одній і тій же викройці, ту, що ви вчора бачили на тканині. Тільки там ті брюки вузькі. В общем, по одній викройці двоє брюк. Одні широкі, інші вузькі. Під ці брюки у мене багато чого є. Туніки всі мої. От. Я і з цією блузкою можна носити. От. Я ще одягла її, щоб видно було, що вони вузькі по мені. А ті я кроїла, як ви пам'ятаєте, десь із оце цього місця отакими рівними. Тут завузила зовсім вузенькі вони. Тканина це катон з еластаном. От, трохи тягнеться. От, в одну сторону по ширині. Ось цим шазюблем вони створені друг для друга. З тими брюками, ну, можна носити, але не, не, не то коленкор. Ну, на цьому я буду, я б могла ще міряти і міряти. У мене тунік багато, кофточок всяких, але я їх уже носила декілька разів, одягала ці брюки. Але не буду нагружати відео, щоб довгим сильно було, і так буде довгим. На цьому говорю до побачення. Бувайте здоровенькі, нам мирного неба, перемогу Україні, слава Зе Се У, слава Пе Пе О, яке нас надійно захищає. І бувайте здорові! Пока-пока!